Ну що, Вовочка догрався? Колишній радник президента США з безпеки Болтон на телеканалі CBS оприлюднив таку інформацію про те, що Володимир Путін є легітимною військовою ціллю. Це попередження було також озвучено напередодні безпосередньо Путіну, коли його посіпаки погрожували застосуванням ядерної зброї. Путін вже зрозумів, що він програє війну українцям, і тепер він прагне переговорів. В турецькій пресі було повідомлення про те, що начебто Ердоган виступає за ініціативою проведення переговорів між Росією, Францією, Німеччиною та США. Насправді, за таку інформацію Ердоган отримує на 2 роки безкоштовне постачання енергоносіїв від Російської Федерації. Зрозумівши, що якщо переговори не почнуться негайно, Путін програє остаточно цю війну. Він міняє свого командувача, який відзначився ковровими бомбардуваннями в Сирії. Що слід робити українцям на даному етапі? Ми вже побачили, по всій території України застосована авіацію і застосовано ракетні обстріли. Слід згадати опит сирійців. Не просто коврове бомбардування, а подвійне. Коли після бомбардувань рятівники кидалися рятувати людей з-під завалів, одразу наступало повторне бомбардування з метою збільшити кількість жертв. Багато хто вважав, що Путін буде бити просто по інфраструктурі України. Я ще раз наголошую, Путін – це живодер, це не просто живодер, це терорист. І його мета не просто знищити інфраструктуру України, а знищити якомога більше цивільного населення. Не забуваємо про це. Зеленський звернувся до Шольца з заявою про термінове скликання Великої Сімки після того, як Путін застосував авіацію по всій території України. Слід негайно визнати Путіна терористом номер один, а Росію не просто державою-спонсором тероризму, а терористичним утворенням. Чому терористичним утворенням саме? Про це я розповім у другому відео, в якому буде частково надано аналіз так званої приватної військової компанії «Вагнер». І на підставі цього коротенького аналізу я доведу, що це дійсно не просто держава-спонсор тероризму, а це саме терористичне утворення, яке набрало для себе функції держави і, прикриваючись назвою держава, творить терористичний безлад по всьому світу.